Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх, хто планує відвідати Болгарію, а саме курорт Сонячний берег, у даному відео ми вам покажемо готелі південної частини курорту, які нам сподобались. Але перед тим, як перейти до відео, закликаємо вас писати коментарі, тиснути вподобайки та підписуватися на наш канал. Ось на відео ми показуємо готелі, які знаходяться на другій береговій лінії через дорогу від пляжу. Тут їх чимало, але кращі готелі ми для вас відзняли. Але більш детально зняли готелі, які знаходяться майже на першій береговій лінії. Перший готель називається «Grenada Три зірки». Рейтинг за відгуками три і сім. Він побудований у дві тисячі шостому році, реновація пройшла у дві тисячі чотирнадцятому. І неозброєним оком видно, що готель потребує ремонту. Що стосується номерного фонду, то готель має сто сімдесят п'ять номерів, є басейн та різні типи харчування. П'ятизірковий готель «Galeon». Рейтинг за відгуками чотири і чотири. Побудований він був у дві тисячі тринадцятому році. Щодо номерного фонду, то він налічує сто шістдесят сім номерів, також є номери з кухнею. На території готелю є басейн, спа, кімната для дітей. Щодо харчування, то тут є лише сніданки. До речі, на пляжу ми зустрічали туристів, які відпочивали саме в цьому готелі, і вони відмічали хороше харчування. Чотиризірковий готель «Nobel». Рейтинг за відгуками чотири і один. Побудований у дві тисячі п'ятому році, а реновація пройшла у дві тисячі дев'ятнадцятому. Номерний фонд готелю налічує сто п'ятдесят номерів. На території готелю є басейни, спа. Готель працює по системі «Все включено». Тризірковий готель «Kotva». Рейтинг за відгуками чотири і один. Площа готелю складає двадцять дві тисячі метрів квадратних. Реновація відбувалася ще у дві тисячі тринадцятому році, тому самі розумієте, що готель потребує ремонту. Щодо номерного фонду, то готель налічує чотириста сімдесят один номер. На території готелю є басейн, аквапарк. Готель працює по системі «Все включено».
Варто зазначити, що біля нас був ще один цікавий тризірковий апарт-готель «Роза Віллідж». Рейтинг за відгуками чотири і два. Готель побудований у дві тисячі шостому році і налічує сто двадцять номерів. На території готелю є два басейни, дитячий майданчик, магазин. Готель працює без харчування. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Всім дякуємо за увагу та до скорої зустрічі!